Підрозділи Де Ес Ен Ес України перебувають у цілодобовій готовності та оперативно реагують на загрози, пов`язані із виникненням небезпечних ситуацій. Ще навіть календарно не настав пожежонебезпечний період, а кількість пожеж в екосистемах та на відкритих територіях росте щодня. За два місяці дві тисячі двадцять четвертого року на території Подільського району виникло вісімдесят дев'ять пожеж, з яких сорок пожеж саме в екосистемах. Майже щодня від людської недбалості, а можливо і навмисних дій, гине навколишня природа, рослинність, тваринний світ, заповідні зони, для відновлення яких потрібні роки. Крім того, спалювання сухої рослинності у воєнний час може бути прирівняне до диверсійної роботи, що спрямована на обмеження огляду місцевості військовослужбовцями Збройних сил України та територіальної оборони. Також слід зазначити, що законодавством заборонено самовільне випалювання сухої рослинності, а порушення цієї вимоги карається штрафом від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень для громадян та від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі чотирьохсот двадцяти гривень для посадових осіб. Разом з тим, в умовах війни, коли необхідно приходити на допомогу людям, жодні гроші не вартимуть того часу, який рятувальники витрачають на гасіння пожеж сухої рослинності. Частина громадян не розуміє, якої непоправної шкоди завдають собі, оточуючим, довкіллю, тваринному та рослинному світу, самовільно випалюючи суху рослинність, залишки сміття, очерет тощо. Наголошуємо, що всі особи, винні у скоєнні таких правопорушень, будуть притягнуті до відповідальності згідно із чинним законодавством. З початку дві тисячі двадцять четвертого року вже чотири особи притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення. На даних осіб накладено покарання у вигляді штрафу у розмірі три тисячі шістдесят гривень. Подільське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області закликає всіх та кожного дотримуватись основних правил безпеки задля збереження власного життя та здоров'я. При виникненні небезпечних ситуацій телефонуйте за номером сто один. Рятувальники стоять на варті вашої безпеки.